А зараз я вам покажу один із популярних способів обробки краю – це петельний із бісером. Беремо бісер, робимо стібок розміром такий самий, як бісер, і проходимо голкою під нитку, таким чином, щоб бісер залишився з лівого боку від цієї нитки. І продовжуємо далі. Набрали бісер, зробили стібок. Можна вже відразу проходити через нитку, але обов'язково, щоб бісер залишався у місці йому відведеному. Дивіться, як вам буде зручніше це зробити. Або додатково проходити ниткою в петельку, або робити стібок таким чином, щоб утворювалася петелька з самого початку. І такий, і такий спосіб можливий, як вам буде зручніше, але головне, щоб у проміжку залишалася бісерина. Дивіться, можна одночасно робити петельку, але не забувайте бісер поправляти на місце. Постійно набираємо по одній намистинці. Бісерини таким чином лежать у нас боком, тобто отвору ми не бачимо, як це було у американському способі. Замість бісеру можна використовувати і стеклярус або рубку, якісь довгенькі такі намистини. Паєтки для цього методу уже не підійдуть, хоча їх можна додати одночасно із бісером, вони добавлять такий ніби як ефект об'єму. Подивіться для зразку. Це був американський спосіб. Ми бачили отвір намистин, а в петельному ми бачимо лише бісер, навіть без нитки.